Ну, я врагу такого не желаю. Руку поламала, і в хаті ні води, ні їди, нічого нема. І хоч світло було. То всі собі кажуть, їдь дом престарілих. Кажу, я боюсь. Що ти боїшся? Там люди як накормлені, в чистому і все. І вода є, не будеш, жаліть не будеш. Єлі-єлі уговорили. Ту ніч не спала до ранку. Прийшла в 4 часа з председателем і каже, ну що, їдете? Кажу, та їду.
На час перебування в нашому центрі допомагали і соціальні працівники, і наші фельдшери, і сімейні лікарі, і лікарі, які тут від Торецької громади знаходяться, також допомагали. Ну і допомагали кому потрібно і психологічно за допомогою наших благодійників, і всебічну підтримку також ми їм надавали.
Ми з міста Білозерське. Мама в мене з двома ампутованими ногами. Дочка в мене інвалід другої групи не ходить. Ну, а я ще якось сунуся з тими ногами і спиною своєю. Ну що ж на мені два інваліди, і як можу, так само ж десь підняти трошки треба. Волонтери нас привезли сюди, грузили. Ті, що до нас туди приїхали в місто повністю, і дівчата, і хлопці все погрузили, ми їх погрузили, я ж кажу, мені допомогли піднятися. О, і тут ми приїхали, нас вигрузили речі сюди, і рідних сюди на каталці, на колясці. Я то помаленьку клигала, речі всі поносили, все, і дівчата тут ходять, і їсти моїм всім носять. Медперсонал нормальний, і санітарочки, все-все. Приходять, питаються, молодці такі дівчата.
Зараз ми займаємося подальшою відправкою людей з транзитного центру, який знаходиться в Павлограді, розвантажуємо і відправляємо у Київську область по держрозселенню. І це нормальна практика, співпраця з Донецькою обласною державною адміністрацією, з котрою ми, звісно ж, також разом співпрацюємо з перших днів повномасштабного вторгнення.
Евакуація відбувається за сприяння особисто голови уряду, заступника керівника Офісу президента Ірини Андріївни Верещук, завдяки співпраці з Київською обласною державною адміністрацією, до якої звертався голова облдержадміністрації Вадим Сергійович Філашкін, також за підтримки логістичної АТ «Укрзалізниця» та за сприяння наших партнерів організації «Благодійний фонд «Схід СОС», який допомагає нам в цій нелегкій справі щодо евакуації наших маломобільних донеччан. Питання розміщення одиноких, саме наголошую, одиноких маломобільних осіб, воно на постійному контролі нашого голови Вадима Сергійовича. Ми постійно шукаємо ці місця вже четвертий рік по всій Україні. Більше 7 тисяч наших мешканців були розселені як з рідними, як і одинокі до спеціалізованих закладів. І сьогодні відбувається черговий етап цієї евакуації маломобільних осіб.